Олімпійських ігор 2020 року. Бліц запитання коротко, або не коротко, як вже получиться вже в тебе відповідати. Чи є в твоїй історії якийсь незабутній бій? От пригадай його. Якщо, ну, перший ми згадали, окей. А якщо не перший, то який ще був незабутній? Останній, може, цей. В Парижі?
Ні, мабуть, перший фінал чемпіонату Європи.
Що там відбулося? Скільки він тривав, до речі?
Він тривав 3 хвилини. Я програла десь 9-0. Але хоча це був і програш, але для мене це була велика перемога, тому що це була перша медаль європейського гатунку для всієї моєї країни. Тому це такий незабутній бій був.
Круто. Запам'ятаємо його і теж покажемо нашим слухачам, глядачам в соцмережах. Улюблений фільм про бойове мистецтво.
Карате пацан.
Так, Брюс Лі чи Чак Норріс? Що для тебе взагалі ці постаті значать?
Джекі Чан.
<laughs> Взагалі Джекі Чан, клас. Так, а взагалі бої тобі сняться, твої власні бої?
Раніше. Дуже багато.
Раніше було таке, так?
2 роки я засинала кожен день зі своїми боями в голові.
Ну, це кошмарні сни чи такі бойові перемоги? Різні, так?
Різні, різні бувають, так.
Так, наступне бліц запитання. Ти плачеш, коли боляче, чи коли програєш? Взагалі сльози це твоє чи не твоє?
Ні, сльози це не моє.
Не побачиш ніколи. Так, а коли... Стоп, стоп, стоп. А ось коли медаль, коли прапор України підіймається. Таке бувало, на сльозу пробивало? Міцний горішок перед нами.
Бувало, так. Перша медаль за світу. Бувало.
Є. Чи балуєш себе чимось смачненьким, чи завжди на дієті весь час?
Бувало. Ну, зараз без солодкого живу і без Кока-Коли, Фанти.
Та ну як це?
Угу.
Та ну хоча б солоденьке, ну трошки, ну.
А-а.
Ну я до кави ще щось принесу, у нас на кухні є.
Ні-ні.
Вау, не може бути. Практичне питання. Карате – це контактне бойове мистецтво. Ну, після 18 років. Як швидко взагалі заліковуються ці синяки?
Швидко.
Швидко?
Дуже швидко, так.
Клас.
До наступного дня.
До наступного тренування. Наступне бліц запитання. Окрім карате, які ще види спорту присутні в твоєму житті? От по кайфу, щоб отримати задоволення.
Дуже, дуже насолоджуємося бадмінтоном та плаванням.
Угу. Супер.